Це місце існувало лише заради сім'ї Кімів. Ніхто крім них не міг туди потрапити. Лише вузьке коло, три-чотири найближчі особи, мали туди доступ. Цей палац називали центром. З десятої вечора до маєтку починали з'їжджатися машини. Ставало дуже шумно, просто голосно грала музика. Так починалися вечірки. І на цих вечірках були дівчата від сімнадцяти до двадцяти років. Так, там були неповнолітні, і всіх їх ретельно перевіряли. Коли надходив виклик від великого генерала, їх усіх відправляли туди. Вітаю, друзі! Сьогодні ми занурюємося у темну таємницю Північної Кореї, історію про приховане життя сім'ї Кімів, про їхні розкішні маєтки, куди не ступала нога звичайних людей. Мене звати Кан Джін, я втікач, який потрапив до Південної Кореї у дві тисячі шістнадцятому році. У сімнадцять років я вступив до дев'ятсот сімдесят четвертого полку охорони Кім Чен Іра. Коли після демобілізації я показав в університеті своє посвідчення, усі були просто вражені. Я два роки служив у резиденції на Вонсані, рік у Сонгамі, сім років у Чансені і ще три у Чонгбансані. Після цього я звільнився.
Чи були ви серед тих, хто бігав поруч із машиною лідера?
Так, абсолютно. Я був одним із тих, хто супроводжував. У Північній Кореї понад тридцять тисяч охоронців, і, мабуть, ні в кого в світі немає стільки особистих маєтків, як у Кім Чен Ина. Якщо десь є мальовничі гори, чисті річки чи свіже повітря, там точно буде його резиденція. Ці місця охороняються окремими підрозділами. Якщо ти потрапив туди в сімнадцять років, то вийдеш лише в тридцять.
Це наче секретна служба С Ш А.
Але з однією умовою – ти живеш і вмираєш заради Кімів. Нам так промивали мізки, що якщо верховний лідер помирає, охоронці мають піти з ним. І ми в це вірили, ми жили цим і служили.
Що таке тхика? Як це пояснити?
У Південній Кореї це називали б заміською віллою, але в ка ен де ер це називалося тхика. Це місце створене виключно для однієї людини, точніше для сім'ї Кімів. У Вонсані був такий маєток, де жила вся їхня родина. Хоча всім казали, що вони пхеньяні, насправді вони були там. Навіть убитий Кім Чен Нам чи Кім Чен Чхоль не мали повного доступу. У маленьких резиденціях центрів розваг не було, але у Вонсані та Чансені вони існували. Туди пускали дружин і дітей, але центр був лише для Кім Чен Іра. Усе це створювалося для розкоші та забаганок. Що відбувалося в цих центрах для обраних та груп радості? Там жило приблизно триста-чотириста людей. Місце розташовано прямо біля кордону з Китаєм, у горах, куди звичайним людям не дістатися. У разі війни туди не долетять ні ракети, ні літаки, надто близько до Китаю. Лише чотири кілометри морем і ти в Китаї. Це ідеальний шлях для втечі. Я сім років служив у Чансені, і там був центр, куди не пускали навіть дітей Кімів. Усередині було все – групи радості, масажистки, різноманітні розваги – усе в одному місці. І це не просто чутки про розпусту.
Що відбувалося на цих віллах? Що ви бачили?
Спочатку я думав, що там нічого такого, що наш лідер просто відпочиває, але коли зазирнути глибше, видно розпусне життя сім'ї Кімів. Цей центр існував лише для трьох-чотирьох найближчих людей до Кім Чен Іра. З восьмої чи десятої вечора починали з'їжджатися машини, гамір наростав, і вечірки тривали до другої-третьої ночі. Залишки їжі та сміття кидали в ями. Там був імпортний алкоголь, дорогі сигари, а нам казали, що великий генерал живе скромно.
Які там були вечірки, артисти та дівчата для генерала?
Виступали найвідоміші артисти Північної Кореї, лише для Кімів, і дівчата від сімнадцяти до двадцяти років, часто неповнолітні, найгарніші в країні, високі, витончені. Їх привозили спеціально для цих маєтків. Там були окремі кімнати, і коли Кім Чен Ір приходив, ніхто не міг вийти, поки він не піде. Вони могли чекати два-три місяці, поки їх не покличуть. Усе трималося в таємниці, і там було все для задоволення: найкраща їжа, напої, сигари, групи радості, артисти. тридцять-сорок людей розважали трьох-чотирьох чоловіків. Я це бачив на власні очі, і все це було лише заради генерала. Він сидів у своєму кабінеті, а на свята чи заходи з'являвся ненадовго. Там були склади з боєприпасами, продуктами, так званий бангак, куди пускали сім'ю та дітей. Про Кім Чен Ина ми майже нічого не знали, він просто одного дня з'явився. Ходять чутки, що в нього можуть бути позашлюбні діти. У Чансені був яхт-клуб, і коли приїжджав Кім Чен Ір, яхти одразу спускали на воду. А коли він їхав на гору Пекту, сідав на білого коня. Усі коні Кімів були білі. Там був іподром, де дівчата з груп радості каталися разом із ним. Вони гуляли доріжками, розважалися в саду. Чансен – холодний регіон. Узимку до мінус двадцять п'ять-тридцять градусів. Охоронці прибирали сніг від перших сніжинок до останньої, два-три дні без перерви. А дівчата з груп радості та наближені грали в сніжки, бавилися як діти. Двір ставав майданчиком для розваг.
Які з жорстоких правил існували, типу розстріл без попередження?
Якщо селяни підіймалися в гори біля маєтку, щоб зібрати трави, охоронці їх розстрілювали на місці, а за це давали нагороди. Правило Кім Чен Іра звучало так: хто з'явиться в зоні охорони, розстріл без попередження, смерть зберігає таємницю. Я бачив три таких випадки, коли вбивали людей, а солдатів за це нагороджували. Робітники, які будували ці маєтки, не мали права курити всередині. Якщо хтось перелазив через паркан, щоб покурити, охоронці могли його застрелити.
Як формують еліту охоронців?
У Північній Кореї діє система Сонбун. Походження перевіряють до восьмого коліна. Це перше правило. Друге – зовнішність і фізична сила. Третє – відданість. Ці три критерії обов'язкові, щоб стати охоронцем Кімів. Якщо ти не відповідаєш хоч одному, ти не пройдеш. Із двадцяти мільйонів населення обирають лише тих, у кого бездоганна родословна, найкраща фізична форма та абсолютна лояльність. Охоронців на вечірки не запрошували, ми лише стежили. Ми бачили дітей Кімів, Кім Чен Чхоя, Кім Йо Джон, Кім Чен Ина, але не знали їхніх імен. Навіть учителям забороняли їх називати по імені, лише принц та принцеса. Незалежно від віку – п'ять, сім чи десять років. Учителі підписували секретні угоди і не могли нічого розповідати. Те, що ми бачили з їхнього приватного життя, було лише верхівкою айсберга. Дівчатам генерала заборонялося говорити з охоронцями. Якщо хтось намагався, це вважалося зрадою і починалися ідеологічні розбірки. Нас вчили, що ми еліта, але розмови з цими дівчатами могли коштувати життя.
Чому ви обрали втечу? Через особистий біль і усвідомлення обману?
Якщо коротко, я відслужив з сімнадцяти до тридцяти одного року, вийшов у суспільство і зрозумів, що життя в маєтках і поза ними – це два різні світи. Я бачив трупи на вулицях біля залізничних станцій, які ніхто не прибирав по два-три дні. Уся моя сім'я служила в армії. Ми були віддані, але мої батьки їли юшку і торгували на базарі, щоб вижити. Я намагався залишатися вірним, але голод був нестерпним. Скільки б ти не працював, їжі не вистачало. Партія казала, будь вірним і все буде. Але це означало померти з голоду. Моя дружина померла від туберкульозу, і я не міг її врятувати. Я думав, що я за чоловік, якщо не можу захистити сім'ю. Це гризло мене зсередини. Після служби я мав вибір – університет чи бажана робота. Я здобув вищу освіту і хотів працювати в органах держбезпеки, але мене відхилили через двоюрідну тітку, яку я ніколи не бачив. Вона жила в Південній Кореї. Я віддав тринадцять років, жив у злиднях, втратив дружину, але залишився вірним. І що? Мене покарали за родичку, яку я не знав. Тоді я зрозумів, у цій країні для мене немає майбутнього. Але спочатку я не думав про втечу. У ка ен де ер це зрада роду. Поступово я усвідомив, що це все брехня і насильство. Я злився на тітку, казав їй, через тебе я не потрапив до держбезпеки, що мені робити? Вона вибачалася і присилала з Південної Кореї два мільйони вон. Мені було тридцять шість, і ці гроші здавалися цілим статком. Я подумав, невже весь світ так живе? Якби в мене були такі гроші раніше, моя б дружина могла би вижити. Тітка сказала, я допоможу. У мене багато знайомих з Північної Кореї в Південній. Якщо шукатимеш їхніх родичів, я платитиму.
Я відчув і радість, і заздрість. Я допомагав воз'єднувати сім'ї, які не бачилися десятиліттями. Бачити сльози батьків і дітей було неймовірно. Це давало мені гордість.
Як ви наважилися на втечу через замерзлу річку?
Одного разу хлопця, якого я відправив до Китаю, спіймали, і він видав мене. Мене оголосили в розшук. Я знав, що займаюся забороненим, і зрозумів, залишатися – це смерть. Узимку серед білого дня я перейшов замерзлу річку Амнокан. Я готувався до смерті. Це відчуття, ніби втрачаєш увесь світ. Ти хочеш жити, але не можеш. У грудях образа, гнів і крихітна надія, тонка як ніготь. Я перетнув кордон, обираючи між життям і смертю. Чому Північна Корея – це в'язниця для людей? Ці історії розкривають правду про країну, де людське життя нічого не варте. Є лише кілька обраних, яким усі поклоняються. І це у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось і все, друзі, на сьогодні. Історія Кан Джина відкриває нам очі на приховану правду про життя в Північній Кореї, світ розкоші для обраних і страху для всіх інших. Це розповідь про те, як система тримає в заручниках цілу країну, а людське життя втрачає цінність перед обличчям режиму. Що ви думаєте про цю історію? Чи можливо змінити таку реальність? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії. До зустрічі!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.